Це п'ять консолей PlayStation від Sony. Кожна із них має якісь здібності. Одна вміє їсти гроші і при цьому нічого взамін не дає.
I'm very hungry.
Інша на вас може накричати. Але всі вони створені для ігор, і я створив свій власний рейтинг, яка консоль найкраща, і яка з них має найкращі ексклюзивні ігри за весь час. П'яте місце. PlayStation п'ять. Цей покемон, звісно, ще не показав всі свої здібності цьому світу. Вийшла в дві тисячі двадцятому році. Кількість продажів на даний момент має п'ятдесят мільйонів. Загальна кількість ігор на неї є дві тисячі триста дев'яносто вісім, з яких реально хороших ексклюзивів можна перерахувати на пальцях одного пальця. Ось вам мій обширний рейтинг із трьох тимчасових ексклюзивів на цю консоль. Третє місце. Є такий жанр ігор, я не пам'ятаю, як називається, коли ти купуєш гру, щоб в ній страждати. Я таке не полюбляю, тому я не можу повірити. Я ніколи не грав Demon's Souls Remastered і не хочу, якщо чесно. Кількість продаж на даний момент десь один і чотири мільйони копій. Друге місце. The Last of Us Part два Remastered. Які до біса одні із нас? Може, все-таки последні із нас? Або на крайняк останні із нас? Одні із нас звучить особливо по-дебільному, я хотів сказати ще дебільніше, коли реально знаєш, як перекладається назва цієї гри. Ще один чудовий тимчасовий ексклюзив для всієї сім'ї, в який, якщо ви не грали, вам треба пограти. Перше місце. God of War Ragnarok, який ми скоро побачимо на всіх персональних комп'ютерах світу без ес ем ес і реєстрації. Чого він завжди має таке добре і дружелюбне обличчя? Але ви не подумайте, що все так погано із пі ес п'ять. Я знаю о планах Sony. Я їх зрозумів, коли збирав інформацію для цього відео. Я про кількість продаж і про те, як Sony заохочує геймерів купувати їх консоль. Справа в тому, що скоро на пі ес п'ять вийде гра джі ті ей шість, яку чекає півпланети Земля, якщо не більше. І ця гра буде десь точно рік тільки на консолях, так що продажі сміло множте на два як мінімум. Що стосовно характеристик нашої мультиварки і аналогів на персональному комп'ютері, то процесор тут стоїть Ryzen сім три тисячі сімсот без X, а аналог по відеокарті у нас amd Radeon ар ікс шість тисяч сімсот. Ну як мінімум сам gpu чіп у них однаковий, на тридцять шість Compute Units, але відеопам'ять пі ес п'ять має від більш високої вагової категорії відеокарти, а саме ар ікс шість тисяч вісімсот. Я маю на увазі шину і об'єм пам'яті. Четверте місце пі ес чотири, ти не вгадав. Вони в мене не в зворотньому порядку йдуть. Дата виходу дві тисячі тринадцятий рік. Аж сто сімнадцять мільйонів було продано цих цеглин. Ігор на ній може працювати п'ять тисяч шістсот вісімдесят штук. Тут ексклюзивів вже побільше, серед яких я відібрав п'ять самих нормальних. П'яте місце.
Bloodborne два мільйони продажів. Якщо ти відчуваєш, що нервових клітин у тебе надто багато, то я наполегливо тобі рекомендую спробувати цю чудову гру. Четверте місце. Killzone Shadow Fall. два і один мільйонів продажів. Для свого часу має непогану графіку. Гра від розробників Horizon. Третє місце. Infamous Second Son. шість мільйонів продажів. Думаю, кількість продажів каже сама за себе. На перший погляд гра нагадує таку гру, як Прототип. Там в головного героя теж є здібності. Гра також з відкритим світом, але геймерам більше сподобалась Infamous, тому що як мінімум сюжет мені краще. І тут я з ним згоден. Я грав в Прототип і перший, і другий, і я взагалі не пам'ятаю з нього сюжета. Друге місце. The Last of Us Part два. Одні. Чудова гра з чудовим сюжетом. Дещо гіршим, ніж в попередній частині, але все ще добротний. Хто не грав, рекомендую. Вважається тимчасовим ексклюзивом і скоро з'явиться на всіх персональних комп'ютерах світу. Перше місце. Gran Turismo Sport. дванадцять і сім мільйонів продажів. Я не те, щоб великий фанат гоночних ігор, але судячи з кількості продаж, цей ексклюзив заслуговує бути в цьому рейтингу. Стосовно характеристик нашого пилососа чи пилосмока.
What the is this piece of?
Боже, як же довго я шукав, що це таке. В цілому, відеокарта найбільш за все, що це Radeon H D сімдесят вісім сімдесят з відключеними двома блоками і зменшеною частотою на двісті мегагерц і пам'яттю не на два, а на вісім гігабайт. Що стосовно аналога C P U, то такого не існує. Але тут ось є підказка, що це два процесори, по чотири ядра кожен. Тобто процесор на той час був з хорошим таким запасом по ядрам. Більш за все під такі характеристики підходить два C P U Athlon п'ятдесят один п'ятдесят. Третє місце. PlayStation один. Дата виходу грудень тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. сто два мільйони сі ді ді ві ді ігрових плеєрів було продано. Ця PlayStation зараз є рекордсменом по кількості випущених ігор. Аж вісім тисяч було випущено на момент її підтримки. Ви тільки собі уявіть, скільки це дисків, а на неї ще й ігрові хіти були, які продавались по десять мільйонів штук. Але чому тільки третє місце, запитаєте ви? А я вам скажу, що діло не тільки в кількості ігор, а ще й в їх якості. І в цієї консолі з цим були проблеми. Ексклюзивів, як ви зрозуміли, тут іще більше. Їх я назбирав аж одинадцять відбірних штук. Але щоб не гаяти час, детально кожен ексклюзив я розглядати не буду. Просто назви скажу. одинадцять. Вангер, Ванге, Вагнер, Ванга, Vagrant War Story. десять. Kagero, Deception.
Я маслину поймал.
дев'ять. The Legend of Dragoon. вісім. Rugrats Search for Reptar.
сім. Parasite Eve. шість. Silent Hill. два мільйони продажів. Ну це вже добротний проект, в такий я би вже пограв. п'ять. Dino Crisis. два і чотири мільйонів продажів. Ця анімація смерті динозавра заставляє сіпатись моє око. чотири. Tekken. вісім і три мільйонів продажів. Ніколи не був фанатом всяких там файтингів, але фанати на неї моляться. три. Spyro the Dragon. п'ять мільйонів продажів. Гра про звичайного хлопця з Донецьку, Україна, який має незвичайне хобі – відбирати рубіни у багатих, штурмувати скриньки і залишати награбоване собі, а ще бити орків і розмовляти з драконами. два. Crash Bandicoot. Дві гри на одному місці. В одній шість і вісім мільйонів, в іншої сім мільйонів продажів. Гра про хитрого лиса, я би ще сказав хитрого і дещо ще, який постійно бігає, як та бебра, краде яблука. Теж, як і попередні герої, має нездорову тягу до коштовних виробів, але в менших кількостях. В основному воліє більше по яблукам, дерев'яним, тому що в тій місцевості в того бомжа вони частіше зустрічаються. Улюблена справа займатися сепаратизмом за бабки. Боже, що я в біса несу? Це ж звичайна гра на PlayStation. Перше місце, як і в попередній раз, Gran Turismo. Перша і друга частина, по десять мільйонів продажів кожна. Ця консоль з тих часів, коли потужність вимірялась не в терафлопсах, а в японських магнітофонах. А зараз у пляшках самогона для збирача хламу на барахолці, який її на смітнику знайшов в хорошому стані. Ну або на Оликсі за нерозумні гроші. Про що можна казати? Якщо відеокарта у PlayStation першого була звичайна кеш-пам'ять аж на цілий мегабайт від жорсткого диска Toshiba, а самого жорсткого диска взагалі не було. Був лише грамофон для зчитування сі ді ром. Процесор тут теж незвичайний, не від Intel, не від A M D, а має ось таку назву і працює на частоті тридцять три точка крапка dot point вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім мегагерц. Це зовсім інша архітектура і порівнювати їх дуже складно. Ну оперативки ще зрозуміло було аж два мегабайти, так що хай пі ес один відпочине трошки. А ми переходимо до другого місця, на якому в нас знаходиться пі ес три. Вийшла в дві тисячі шостому році і розійшлась тиражом вісімдесят сім мільйонів копій. Вважається самою дорогою консолью PlayStation. Враховуючи інфляцію, зараз би така нова коштувала сімсот вісімдесят сім доларів. Ігор на ній може працювати п'ять тисяч сто сорок три. Ммм, доволі немало. І хороших, я вам скажу, ексклюзивів немало. Я зібрав аж одинадцять відбірних штук, яких немає на Windows. Twisted Metal, Tokyo Jungle, дев'ять. Sly Cooper Thieves in Time. Десь півмільйона продажів. Цього шедевра вийшла не одна частина. Я її ще згадаю. вісім. Red Dead Redemption. один тридцять п'ять мільйона продажів. Думаю, ця гра не потребує представлення. Я думаю, колись Rockstar випустить її на П К в якості ремастеру. сім. Demon's Souls. один і сім мільйона продажів. Це та, що на пі ес п'ять ремастером вийшла, якщо пам'ятаєте. шість. Infamous. два мільйони продажів. п'ять. Killzone два. два мільйони продажів. чотири. Resistance три Resistance. Fall of Man. два і п'ять мільйона продажів. три. God of War три. п'ять і два мільйона продажів. До речі, якщо хтось хоче пограти на П К в щось схоже, то зверніть вашу увагу на таку гру, як X-Men Origins, Wolverine, ну або Росомаха. Я гарантую, що ця гра вам точно сподобається. Вона зроблена на тому ж двигуну, що й третій God of War, але це не точно. два. Uncharted два Among Thieves. шість з половиною мільйона продажів. Перше місце. Gran Turismo п'ять. Майже дванадцять мільйонів продажів. Ні, ну ти диви. На кожній плойці займає перше місце. Консоль доволі потужна, судячи з того, що тут використовується сетевий кабель, як на стандартних персональних комп'ютерах. І тут для охолодження стоїть комплект із двох голов, кожна для двохтактного п'ятдесятикубового циліндру. Ша п'ятдесят сім двигун називається, якщо той совєтський кал можна так назвати. Нікому не раджу в такому колупатися. Кому довелося поколупатися, в того волосся на голові раніше починає випадати. А якщо воно не випадає, то воно починає швидше сидіти. Люди живуть на п'ятнадцять років менше через нього. Отож нескладно здогадатися, що C P U і G P U знаходяться на окремих чипах і дейлах. Вони тут також козирні, як на першому PlayStation. Процесор називається Cell Processor PowerPC Base Core три і два гігагерци, який має аж сім якихось S P E. PowerPC — це щось для мене знайоме. Здається, схожі процесори ставились в доісторичні PowerMac від Apple, а G P U якась R S X п'ятсот вісімдесят мегагерц аж на один і вісім терафлопс. До речі, це Nvidia зробили для Sony. Що стосовно еквівалента на П К, то по процесорі тут без варіантів, тому що архітектури різні. Що стосовно відеокарти, то тут легше. По продуктивності і по характеристикам S R X як G T X сім вісімсот від Nvidia. Але, звісно, ця убога відеокарта не здатна навіть запустити G T A п'ять, яка чудово працює на пі ес три, тому що ігри на пі ес три оптимізовуються під пі ес три. І перше місце займає консоль з найбільшою кількістю продажів. Аж сто п'ятдесят вісім мільйонів штук було продано. На O L X їх як лайна. І це легендарна пі ес два. Вийшла в березні двохтисячного року. Ігор, до речі, в порівнянні з іншими консолями вийшло не найбільше – чотири тисячі штук. Але по кількості продаж саме ігор це рекордсмен. Півтора мільярди ігор було продано на цій консолі. І по кількості класних ексклюзивів, на мій погляд, вона займає теж перше місце. Із них я відібрав десять самих класних. Killzone, Айко. Не зміг знайти, скільки продаж. Восьме місце. Sly. один мільйон продажів. Гра про хитру куницю, яка відбирає гроші у бідних і багатих, і залишає їх собі. А ще має тенденцію збирати пляшки з самогоном в той час, як грабує роботяг. Ви подивіться на розміри револьвера в руки того роботяги. Та таким самольоти можна збивати. Класна гра з непоганим полувідкритим руським міром і цікавим сюжетом. Resident Evil Code Veronica. один і чотири мільйони продажів. Дивно, що на П К не вийшла. Гра дуже цікава, хоч я навіть не грав. шість. Shadow of the Colossus. Десь півтора мільйони продажів. п'ять. Ratchet and Clank. Майже три мільйони продажів. Навіть на P S п'ять є ця гра. чотири. Tekken п'ять. шість мільйонів продажів. Повна хрінь, але людям подобається. три. God of War один і два. дев'ять мільйонів загалом. Представлення не потребує. два. Final Fantasy десять. вісім і п'ять мільйонів продажів. Взагалі набридла мені вже ця Final Fantasy. З усіх утюгів про неї чую. Тільки на P S два їх уже аж десять частин було. Перше місце. Ану давай відгадай з першого разу. Ось тобі P S чотири, ось P S три, ось P S один. Gran Turismo, третя частина, Аспект, майже п'ятнадцять мільйонів продажів. Здається, я зрозумів, чому гонки так добре продавались в ті часи. Ви просто подивіться на графіку в цій грі. Це просто щось неймовірне для того часу. Консоль була настільки популярна, що шляхів, як на ній безкоштовно пограти, було не один. Не тільки чіповка, ось ще один альтернативний варіант, навіть диски не потрібні. Купується карта пам'яті, на неї встановлюється так званий F M C P, що розшифровується Free M C Boot. Ну або купується карта з уже встановленим F M C P. На U S B-флешку через програму встановлюються скачані з інтернету ігри. Все це підключається до консолі і успішно грається. Ну або не дуже успішно. Що стосовно еквівалента на П К, то відповідь на це запитання дали ще двадцять чотири роки тому на якомусь форумі про П К в далекому двохтисячному році. Ось цей чоловік створив відповідну тему. Консоль коштує триста доларів, а П К потрібно було купувати за неадекватні три тисячі доларів. Боже, скільки зараз цим хлопцям років? Мабуть, деяких вже немає в живих. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. До зустрічі!